Щоб знайти різницю двох чисел, потрібно до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. І це ми будемо робити наступним чином. Отже, у нас фактично різниця двох чисел. Пам'ятаємо, що мінус і оцей мінус – це завжди знак плюс. Тому ми можемо переписати і записати сім восьмих, додати три десятих. І потім виконати звичайне додавання, зводячи до спільного знаменника, в даному випадку це сорок. сорок на вісім – п'ять додатковий множник, тут чотири. п'ять помножимо на сім – тридцять п'ять, додаємо дванадцять. Отже, маємо сорок, сорок сім сорокових і виділяємо цілу частину одна ціла сім сорокових. От таким чином, значить, ми маємо результат одна ціла сім сорокових. Далі. Далі мінус три сьомих нам потрібно відняти дев'ять чотирнадцятих. Ми зразу ж, подумки, будемо заміняти віднімання додаванням. Отже, фактично ми додаємо два від'ємних числа. Тобто ми сприймаємо число зі знаком, що стоїть попереду. Від'ємне число мінус три сьомих і від'ємне число мінус дев'ять чотирнадцятих. Два від'ємних числа. Пам'ятаємо, що при додаванні двох від'ємних чисел ми маємо поставити знак мінус, а модулі їх додати. І я буду додавати ці модулі внизу. Тобто три сьомих додаю дев'ять чотирнадцятих. Щоб не помилитися, щоб не згубити знак мінус, варто робити саме так. Спільним знаменником є число чотирнадцять, до першого дробу додатковий множник два, до другого один, два на три – шість, додати дев'ять. Тобто п'ятнадцять чотирнадцятих – це одна ціла одна чотирнадцята. Отже, мінус ми поставили, пишемо результат мінус одна ціла одна чотирнадцята. Далі, знову ж таки, мінус на мінус, знак плюс. Переписуємо мінус три цілих одна шоста додати одну цілу одну четверту. А далі додаємо два числа з різними знаками. Ставимо в даному випадку знак числа з більшим модулем, це знак мінус, і від більшого віднімаємо менший модуль. Внизу три цілих одну шосту віднімаємо одну цілу одну четверту. три віднімаємо одну цілу дві цілих, спільний знаменник дванадцять. дванадцять ділимо на шість, додатковий два до першого дробу, дванадцять ділимо на чотири, додатковий множник три до другого дробу. Отже, два віднімаємо три.
Позичаємо цілу, одна ціла, і записуємо як дванадцять дванадцятих. Додати два, відняти три. В результаті ми будемо мати одна ціла одинадцять дванадцятих. Отже, тут мінус одна ціла одинадцять дванадцятих. Знову ж таки, віднімання заміняємо додаванням і будемо мати перше число плюс одну цілу три восьмих, а друге число мінус три цілих одна четверта. Тобто ми додаємо два числа з різними знаками. В результаті ми ставимо знак в даному випадку мінус і модулі віднімаємо. Від трьох цілих одної четвертої віднімаємо одну цілу три восьмих. дві цілих, спільний знаменник вісім, додаткові множники. І знову ж таки від двох віднімаємо три. Позичаємо одиничку, записуємо її як вісім восьмих, плюс два відняти три. Тобто це буде одна ціла сім восьмих. А як результат мінус одна ціла сім восьмих. Для того, щоб знайти значення даних виразів, ми зробимо так, щоб спочатку цих подвійних знаків не було. Тобто перепишемо мінус чотири цілих двадцять вісім сотих, мінус одна ціла п'ятдесят три сотих, мінус і мінус буде знак плюс сім цілих вісімдесят п'ять сотих, а отут плюс-мінус, значить ставимо знак мінус дев'ять цілих шість сотих. А далі, подивились уважно, протилежних чисел немає. Тому будемо спочатку додавати тільки додатні числа. В даному випадку в нас тільки одне додатнє число сім цілих вісімдесят п'ять сотих. Потім поставимо знак мінус і додамо тільки від'ємні числа. Тобто, модулі, вірніше, від'ємних чисел чотири цілих двадцять вісім сотих, додаємо одну цілу п'ятдесят три сотих модуль і дев'ять цілих шість сотих. Додаємо вісім плюс три – одинадцять і шість – сімнадцять. сім і один – вісім. п'ять і дев'ять – чотирнадцять, кому під комою. Отже, мінус чотирнадцять цілих вісімдесят сім сотих. А далі ми маємо два числа з різними знаками. Перше зі знаком плюс, друге зі знаком мінус. Тому в результаті ми ставимо знак мінус і від більшого модуля віднімаємо менший модуль. Тобто чотирнадцять цілих вісімдесят сім сотих віднімаємо сім цілих вісімдесят п'ять сотих. В результаті будемо мати сім цілих дві сотих. Отже, мінус сім цілих дві сотих.
Знову ж таки, будемо робити аналогічно і в даному прикладі. Позбавимося, щоб не було оцих подвійних знаків. Тобто мінус три цілих три п'ятих, плюс мінус – це знак мінус дві цілих одна третя, плюс чотири цілих вісім п'ятнадцятих, мінус одна ціла п'ять шостих, мінус і мінус – це плюс шість цілих сім десятих і плюс одна друга. Знову ж таки, уважно подивилися, чи немає протилежних чисел. На жаль, їх тут немає. І, наприклад, таких чисел, щоб були однакові знаменники, теж немає, тому будемо робити за звичайним правилом. Спочатку додамо тільки додатні числа. У нас додатні числа от, от і от. Ми їх додаємо. Тобто чотири цілих вісім п'ятнадцятих я додаю шість цілих сім десятих і додаю одну другу. чотири додати шість – це десять цілих. Спільний знаменник для п'ятнадцять, десять і два – це тридцять. До першого додатковий два, до другого три, до третього п'ятнадцять. Тому ми маємо шістнадцять додати двадцять один, додати п'ятнадцять. шістнадцять і п'ятнадцять – це тридцять один, і додати двадцять один – п'ятдесят два. Тому ми маємо десять цілих п'ятдесят дві тридцятих. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. Якщо п'ятдесят два поділити на тридцять, це одна ціла, тобто в результаті одинадцять цілих і двадцять дві тридцятих. Можна скоротити, поділити на два і мати одинадцять цілих одинадцять п'ятнадцятих. Отже, запишемо, що це одинадцять цілих одинадцять п'ятнадцятих. Ми додали додатні числа. Потім ставимо знак мінус і додаємо модулі від'ємних чисел. Отже, три цілих три п'ятих додаємо дві цілих одну третю, одну цілу п'ять шостих. В результаті будемо мати шість цілих, спільний знаменник п'ять, три, шість, це тридцять знову ж таки. Додаткові до першого шість, до другого десять, до третього п'ять, і ми маємо п'ять помножити на три – вісімнадцять, плюс десять і плюс двадцять п'ять, тобто шість цілих. Далі вісімнадцять додаємо двадцять п'ять, це сорок три, і десять – п'ятдесят три шістдесятих.
Ой, вибачте, п'ятдесят три тридцятих. Напевне, зря ми е, скорочували там, ну, зараз вернемося назад. Тобто виділяємо цілу частину, п'ятдесят три, коли поділимо на тридцять, це одна ціла, і разом буде сім цілих. Остача залишається двадцять три тридцятих. Отже, мінус сім цілих двадцять три тридцятих. Ну і тепер будемо вже віднімати. чотири цілих, спільний знаменник тридцять, знову вертаємося двадцять дві тридцятих мінус двадцять три тридцятих. Нам потрібно відняти, тому забираємо від чотирьох одиничку, будемо мати три цілих, яку одиницю запишемо як тридцять тридцятих. І далі додати двадцять два, відняти двадцять три. Е, тому маємо три цілих і двадцять дев'ять тридцятих. От це й пишемо в результаті три цілих двадцять дев'ять тридцятих.